Ще на початку зустрічі керівник районного ЦНАПу Ярослава Гасяк попросила представників сільських рад розмістити інформацію про центр на своїх стендах. Тут, зокрема, вказано графік роботи, перелік послуг, які надає ЦНАП, і контактні відомості про нього. Далі державний адміністратор Центру надання адмінпослуг Анастасія Романишин розповіла, які довідки потрібно надавати ЦНАПу від сільських рад. Зокрема, довідку для посвідчення багатодітної сім'ї, для реєстрації новонароджених дітей, а також довідку для реєстрації дорослої людини в неприватизованому будинку. Відтак, як наголошують працівники ЦНАПу, довідка для посвідчення багатодітної сім'ї має бути обов'язково у формі 204. В іншому випадку її будуть повертати назад. Також адміністратори просили не вписувати дитину у довідку для реєстрації новонароджених дітей. Пояснили, як правильно має бути оформлена довідка для реєстрації дорослої людини в неприватизованому будинку. Працівники ЦНАПу також звернулися до представників сільських рад, щоб ті надали їм інформаційні довідки дітей, які досягають 16-річного віку з чітко вказаною припискою, для того, щоб потім не витрачати час на її уточнення.